Так, зібрання комісії по земельних питань. Е, У нас дев'ятнадцять питань. Присутні Горьова, Буряченко, Галаган. Пропозиція розпочати.
шістдесят п'ять. Розпочав.
Перше питання. Заява Тищенко Олени Володимирівни. Просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку за рахунок земельної ділянки приватної власності.
Наш.
Село Шрамківка, вулиця Травнева, нуль двадцять п'ятдесят.
А це коло вас.
Травнева, двадцять.
А, це де Голубцям живе, правильно.
Чуть ли не ваша вулиця.
Це моя ж Травнева.
Змінити цільове призначення для ведення особисто селянського господарства, для ведення господарств, е, ведення особисто селянського господарства на для будівництва і обслуговування.
Так.
Голосуємо.
Буряченко за, Горьова, Галаган, три за.
За. Е, Заява Пінчук Олександра Юрійовича просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки загальною площею нуль двадцять п'ять сотих, е, змінити цільове призначення для ведення особисто селянського господарства на для будівництва і обслуговування. Село Демків, вулиця Молодіжна, двадцять. Пропозиція затвердити.
Буряченко за, Горьова, Галаган.
За. Заява Компанець Анатолія Івановича просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль двадцять п'ять га, змінити цільове призначення із для ведення особисто селянського господарства на для будівництва і обслуговування житлового. Вулиця село Бирлівка, вулиця Набережна, один. Пропозиція затвердити. Голос
Буряченко за, Горьова, Галаган, три за.
за. Заява Соломахи Оксани Анатоліївни. Теж просить затвердити проект землеустрою, змінити цільове призначення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства на для будівництва і обслуговування село Світлівка, вулиця Шевченка, двадцять. Пропозиція затвердити проект землеустрою.
Буряченко за, Горьова, Галаган.
За. Це з метою порядкування земельних угідь, забезпечення ведення державного земельного кадастру та здійснення контролю за використанням і охороною земель, врахувавши необхідність виготовлення проекту землеустрою. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності, земельні ділянки загального користування для місць поховання загальною площею чотирнадцять гектарів двадцять дев'ять п'ятдесят шість, які розміщені в адмінмережах Шрамківської сільської ради.
То ми одні, там все інше.
Село Шрамківка, вулиця Іванівка, три
А Іванівка.
Ми дозвола давали.
дев'яносто Іванівка, три дев'яносто п'ять двадцять п'ять, Шрамківка, вулиця Щербаків, три п'ятдесят сім вісімдесят три,
Це тут продовжить чи далі?
Це центральне кладовище в поле.
Іде на поле.
Я понял.
вулиця Зелена, два нуль
Це як напроти. Так.
Це так мало, два нуль сімдесят вісім.
Як на Яворівку їхав.
Ні, це як Воробой.
Два гектара, що, нормально.
Не надо, да, більше?
Два гектара нормально.
і вулиця Тиха, один дев'яносто вісім п'ятдесят, і вулиця Щербаків, два сім.
Зараз це полупоту.
Щербаків двічі?
Так, це ж де зараз ми ховаємо, так?
Ага.
А то ми нову ділянку через дорогу в поле, так.
А сюди, понял, зрозуміло.
А то продовжуємо.
А через одну дорогу там
Ми ж вже затвердили, як їхати на Мостівку, старе кладовище зараз, так? А це десь зараз діюче воно, через ґрунтову дорогу буде нове там.
Новий кадастровий, бо через дорогу.
Там поле.
там до бабки ж, да, до
Через яку дорогу, пояснити?
Польову.
бабки, до бабки там.
Ну там, де я яму копаю де сміття, через дорогу там.
А, я туди далі, поняла, зрозуміла.
Де ветлікарня, туди далі, до неї. Да. Посадка.
А, так воно до посадки.
До посадки, так.
До посадки.
Більше кладбище, більше.
Що ти зробиш?
Да. Так я казала,
Що ти зробиш?
Переповнити вони.
переходити на спалювання.
Кремація.
Крематорій треба строїть.
Ну,
Пропозиція затвердити.
не наш менталітет кремація.
Кириченко за, Горьова за, Галаган.
За.
Так. Викопали бабу в
Мені.
Наші.
Для чого? Продали будинок, їх заховали без документів, без опису. Привезли Щерка, захоронили. А тепер дев'ять місяців почали пенсію.
Пенсію получали.
А тепер почали хату продавати, а баба жива. Да, і пенсію получали дев'ять місяців.
Так, я кримінальну справу та,
Так оце ексгумацію
Это
а та наша ексгумація проводить.
твердить, що
підвертися
Що
вона, чого її
сюди.
вона там лежить, да? А, я поняла.
похоронили, що вона і що вона не вбита, вона померла та й все.
Я поняла.
Викопали.
Д Н К.
Ты правильно сделал.
Ні, яке Д Н К.
Надо
Не возили, а що було?
Діло в тому, що казав мені цей староста. Ровно. Викопали для мене.
Заява Рибак Ганни Іванівни стосовно затвердження технічної документації. Просить затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки нуль двадцять п'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку. Село Денки, вулиця Молодіжна, двадцять один. Передати Рибак Ганні Іванівні власність земельну ділянку площею нуль двадцять п'ять соток. Позиція затвердити.
Кириченко за, Горьова, Галаган,
За.
Так.
три за.
Заява Тараскіної Валентини Олександрівни просить затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки.
Я по... Сьоме. Сьоме мене.
Ну, дев'ятого річчя.
А ну,
Затвердити встановлення меж земельної ділянки для будівництва і обслуговування площею нуль двадцять п'ять сотих, село Вишневе, вулиця Благовісна, двадцять. Передати Тараски Валентині Олександрівні власне земельну ділянку площею нуль двадцять п'ять сотих. Пропозиція затвердити.
Буряченко за, Пилипенко. Грива.
За.
Галаган. Я написала собі, що я собі подивлюсь.
То ти подивись. Так. Заява від ТОВ «Київ Агроснаб» про поновлення та внесення змін до договору оренди першого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Поновити договір та внести за згодою сторін зміни до договору орендної ділянки площею двадцять нуль п'ять сорок два, яка розташована в межах Шрамківської ради, село Кононівка. Викласти договір в наступній редакції. Нормативно-грошова оцінка земельної ділянки кадастровий номер відповідно до вимог до витягу із про нормативну земельної ділянки становить вісімсот п'ятдесят дев'ять тисяч двісті двадцять гривень двадцять. Викласти договір в наступній редакції. Договір оренди укладено строком на двадцять років та діє до тридцять першого березня тридцять п'ятого року. Річна орендна плата розраховується орендарем самостійно.
Умови договору виконувалися. На аукціоні виграна земельна ділянка, одинадцять відсотків було, ми зараз на дванадцять ставимо і на десять років далі продліваємо. Да, так.
Продовжуємо договір.
Там все, все платилося нормально.
Пропозиція затвердити.
Буряченко за, Пилипенко. Грива.
За.
Галаган.
Клопотання від дев'ятнадцятого лютого двадцять третього року до Баришівська зернова компанія. Просять внести зміни до договору оренди землі двадцять третього липня дев'ятнадцятого року, укладеного на земельну ділянку за межами село Світлівка, Шрамківської ради. Абзац один просить договору викласти в новій редакції. Договір оренди укладено строком на двадцять років та діє до першого грудня сорок або до моменту державної реєстрації права власності спадкоємця на таку земельну ділянку, або до набрання законної сили рішення визнання спадщини земель.
Це не витребувані паї.
Не витребувані паї.
тридцять дві
Витребувані.
Їх там багато, тридцять дві, може, там їх тридцять дві штуки.
ділянки, там можеш їх не повторяти.
Це, це мається в виду тих, хто немає
Побариш. Побариш. Не, не витребувані,
Немає.
спадкоємців?
да.
Немає.
До першого, то було до першого нуль першого двадцять п'ятого, зараз до першого нуль першого двадцять восьмого.
Я поняла.
Пролонгірували бо військовий стан. І за того воно не витребувані.
Пропозиція внести зміни до договору.
Буряченко за, Пилипенко. Грива.
За.
Галаган.
Ще клопотання від дев'ятнадцятого лютого двадцять п'ятого року Баришівська зернова компанія.
Ситуація та сама, тільки срок дії договору. Там теж
Змінюється строк е, договіру та договіру укладено строком на двадцять років, є до тридцять першого грудня сорок шостого року включно.
там дати заключення. Дати заключення. Воно двома рішеннями так би по-правильному должно бути шістдесят сімдесят дев'ять рішень.
А, я зрозуміла. Я зрозуміла.
Так, да, да.
Якщо так розібратися.
Так, Буряченко за, Пилипенко.
На два рішення розділили, бо два, два комплекти документів, і дві заяви.
Горєва. Галаган. Галаган за?
Про внесення змін до договорів оренди землі від чотирнадцятого лютого двадцять п'ятого року ТОВ ЗК «Хвост» просить внести зміни до договору оренди землі від двадцять першого жовтня дев'ятнадцятого року, укладеного на земельну ділянку, яка розташована за межами села Погреби Шрамківської сільської ради. Пункт договору викласти нові редакції. На орендна плата розраховується орендарем самостійно та вноситься в грошовій формі в розмірі п'ятнадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки.
Там дві, два види.
Не витримав.
Є невитребувані, є чиста комуналка по трьом населеним пунктам.
Ну, це перше рішення не витримав.
Бо Бирловка, Степанівка і Погреби.
Степанівка тут, так?
А як це, а як це вносить?
Не розраховують,
Сам
Розраховують
Саша.
считає,
Нарахування. Він сам
без внесення змін у
да, є
робить,
договір.
кожного і все.
самостійно вносить в грошовій формі дванадцять відсотків.
І що вони просять?
Тут продовження немає. Тут це їхня пропозиція фізична, вони предлагають на державну землю десять з половиною відсотків, подожди, а на невитребувані дванадцять.
дванадцять відсотків.
Е, Надо йти по одній простій причині, строк дії договору до тридцять шостого у них, більше десяти років. Ми маємо десь річну на оцьому тільки в районі шістсот сорок тисяч ми виграємо. В рік. Тільки на оцьому, що вони пропонують. Вони могли б взагалі цього не пропонувати.
Подожди, подожди, ну ті заключені договор на ці, на які.
До тридцять шостого року.
десять і п'ять.
Там є вісім, є десять. Вони там, де десять дванадцять, там, де вісім, десять з
А тепер змінюють десять,
На два з половиною
половиною.
збільшують, я
відсотка
Да.
зрозуміла.
Все, я понял.
збільшує.
Так а чого, хорошо, а
Ну,
Добровільно.
чого, а чого в такій основі на, на дванадцять усе?
ні, вони, вони договор заключений до тридцять сьомого року.
Підожди, це їхня, ми, ми не можемо їх цього заставити взагалі зробити. Вони не просять продовження до тридцять шостого.
Це вони так нагнули.
Вони предлагають нам, нам не хочете, не накажете, є так, як і є.
Алло, я ще зайнятий, я трошки пізніше перезвоню.
Вісім.
Ні-ні-ні.
Але ми теряємо.
Щас, я перезвоню, я перезвоню, комісія у нас.
Не Дивися.
Кажіть.
Значить, до тридцять сьомого року договор до тридцять шостого заключений договір під вісім років.
До тридцять шостого. Так.
Ми змінити можемо попросити.
Ми просили. Вони кажуть, ми можемо десять з половиною там, де вісім, а там, де десять було, ми ставимо дванадцять.
А вони, ну, десять може.
Це їхня встречна пропозиція, ми повинні шістсот сорок тисяч плюсак в рік.
Ну, то есть хорс. Да.
Ні, ну, ну, так всі вроді прийняли.
Тільки на цьому, що вони предлагають. Ні, як підожди, ми кругом продовжуємо, підожди, Саша,
Ставка то там дванадцять усі.
Це як нові.
ми кругом продовжуємо.
Ну, як ну.
Вони продовжувати не просять, бо в них ще більше десяти років воно дійсно.
Да. Теряємо ми багато.
Ну ми ж не збільшуємо там срок договору.
І взагалі, про срок мови немає.
Все.
Вони предлагають за те, що оце ми можемо піти вам на зустріч і от так на таких умовах поки так поробити. Понимаєш?
Або следующий год
Хай буде так.
Або, ні, ми можемо не соглашатися з цим, останеться як було, ребята.
согласяться на дванадцять повністю.
Вони будуть вісім процентів платити.
Мінус шістсот сорок тисяч ми, ми, не, ми не маємо права, вони виконують
Ну, вимагати від них, щоб вони дванадцять відсотків не маємо права.
Писали договор.
договорні умови.
Я поняла.
І платять, і все як положено. Ну, вони
Я поняла.
Так, все.
кажуть, можете не приймати.
Поїхав.
Не ні, то ні.
Пропозиція затвердити.
Буряченко за, Пилипенко. Горьова. Галаган.
Так.
Слідуюча заява про внесення змін до договорів оренди теж чотирнадцятого лютого двадцять п'ятого року З К Хорс просить до договору оренди землі першого серпня шостого року, укладено на земельні ділянки, які розташовані за межами села Погреби.
Яка ділянка?
Не витребувані тільки, я ж кажу, другий комплекс.
І не пишуть хоча б розмір.
Це комунальна власність.
Пишуть розмір.
Зараз знайде.
Номера. Ну як?
Там кадастрові номера вказані.
Та кадастрові номера вказані ми розуміємо. Тільки ж, ну, яка це площа, це,
десять і п'ять відсотків. Нема тут. Кадастрові.
ну, відкриваємо кадастр.
Договору.
Подожди, я ж тобі вчора...
Я ж її дав, вона вщитає.
А, ну піди покажи.
Я на листочку дав, більше нічого немає.
Спеціально виписали, щоб, якщо таке питання буде.
Оце ж тут внесено.
Так ось все. Погреби сто дев'яносто дев'ять гектарів, Степанівка п'ятдесят п'ять, двісті сорок.
Це комунальна власність.
Ну, вона дописується,
Це комунальна власність.
Підожди.
це, чи це для нас
Ні, ні,
Оце тут у нас
тільки?
не це для вас.
було
А,
Ні, це для
Да.
понятно.
А там однозначно
вас.
Кадастрові номера ж зазначені.
написано. Так. Це для вас ви питають, запитуйте.
Ну і на ці ділянки що далі?
Це сама ситуація.
Теж дванадцять відсотків.
Які дві?
Десять з половиною, наверно.
Десять з половиною.
Чи це десять?
Думаю, десять з половиною.
А, а договор, от договір.
десять.
По договорам вісім. І договора продлені судом до тридцять шостого року. Там взагалі питання. Судом вони поновили до тридцять шостого року.
Ми сюди не виграємо.
Надо хорс, що за?
Да.
Тут питання. Тут не вийде по-другому.
Голосуємо.
Буряченко за, Пилипенко.
Я ж дякуємо, що вони на таке
Горьова.
За.
пішли.
Так.
За.
Самі.
Ага.
Ми їм писали письмо.
Я себе почула Пилипенко.
Вони знають, що ми їх не заставимо.
Там нічого не було.
Заява Максимен... Максименко Ольги Михайлівни, уповноважена особа. Просить затвердити документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі загальною площею нуль двадцять п'ять га Янку Миколі Андрійовичу, власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, село Коломийці, Польова, сімнадцять А, та передати Янку Андрійовичу власність земельну ділянку площею нуль двадцять п'ять. Пропозиція затвердити.
Це що мала дитина, що представник, то інвалід.
Не знаю, що уповноважена особа.
Горьова, Галаган.
За.
Далі затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки Шрамківської сільської ради для розміщення та експлуатації основних підсобних та споруд підприємства переробної машинобудівної та інших загальною площею нуль п'ять га за адресою село Яворівка. Провести державну реєстрацію речового права комунальної власності на земельні ділянки село Яворівка нуль п'ять.
Це для школи там приміщення.
Це ж воно?
Його виставлятимуть на торги, продавати будуть це приміщення.
А, я зрозуміла. Там був садочок, тоді після садочка, хто зна що там, я знаю, там підприємець якийсь був.
І щоб продати, да, да, на відвести землю, ми землю відвели.
Тепер хтось є, що хоче купити?
Хто хоче, будуть торги там на аукціоні,
Може.
Там,
приміщення
Ну,
там
продавати.
приміщення
Хто
приміщення, причому
перед...
купить,
Да, а
нове
може
далі буде або в
За
нове.
купити магазин.
громада.
оренду земельну ділянку, або викупляти, вже ж непонятно.
Яворівка.
Яворівка біля школи, садочок
Садочок.
Да, біля школи там.
був раніше, двохетажний. Поняв?
Це клуб.
Ні, за клубом.
За клубом, за клубом. Там садочок був гарний, а тоді
Бажання є, може хто вчасно. Та не ми, звісно, виносити будемо все містобудування. Чи що.
О, при... ну, будівлю продається все.
Да, будівля продається.
Будівля продається.
Кириченко за, Пилипенко, Грьова, Галаган. За.
Про внесення змін до програми здійснення землеустрою на території Шрамківської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Зміни до програми здійснення землеустрою на території Шрамківської сільської ради на двадцять п'ятий четвертий двадцять п'ятий роки затверджено рішенням сесії сільської ради номер тридцять двадцять другого двадцять третього року. А саме паспорт програми викласти в новій редакції.
Загальний обсяг фінансування один
Було чотириста тисяч, зараз треба.
А тепер, а тепер один
І були захисні лісосмуги, і е, водоохоронні зони, і два заповідника, і нормативка за межами населеного пункту.
нормативка за межами населеного пункту.
І зато на шістсот тисяч збільшуємо саму програму здійснення землеустрою.
з коштів місцевого бюджету.
За счет місцевого бюджету.
Кириченко за, Пилипенко,
І заповідники.
І все ж його треба все одно робити.
Горьова,
За.
Да, да, да.
Галаган.
Заява Потапенко Ольги Василівни просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки призначення для будівництва і господарських і споруд за рахунок земельної ділянки приватної власності. Власність Потапенко Ольги Василівни, село Погреби. За призначення для ведення господарства для будівництва та Погреби.
Кириченко за, Пилипенко, Горьова, Галаган.
Заява Зубань Тетяни Григорівни просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки призначення Для ведення особистого селянського господарства на для будівництва і обслуговування житлового будинку, вулиця Набережна, села Пропозиція затвердити.
Буряченко за, Пилипенко. Гала- Горєва.
А за
Галаган.
про припинення права постійного користування земельною ділянкою. Припинити право постійного користування на земельну ділянку площею нуль п'ятдесят дев'ять вісімдесят дев'ять га Косівської сільської ради, що припинила діяльність внаслідок реорганізації шляхом приєднання до Шрамківської ради. Провести державну реєстрацію припинення права постійного користування земельною ділянкою.
Це сміттєзвалище.
Ми можемо документи, що це за Мойсівською сільською радою тіліпається право постійного користування, такої юридичної особи це немає. Право власності за Шрамківською сільською радою зареєстровано, а оце не дає далі робити, бо да,
Зрозуміло. Власник, я
Чіпляйте просто.
немає юридичної такої особи, а користування теліпається в реєстрах.
Надо зняти.
Надо його припинити.
Буряченко за, Пилипенко. Горєва.
За
Галаган.
про походження, погодження укладеної мирної угоди фермерським господарством
Вишняков.
Мирної угоди?
Мирова.
Що, війна
Мирної угоди.
А що, що мирної, я так і
була?
Воював.
А не мирова там хіба слово написано?
Мировую ж нам. А
Мировою.
О.
я ж думаю, що ти <laughs> мирної думаєш.
Нам вже мир треба.
Да, мирової, да.
Да, нам надо це.
Так, лист від сьомого березня двадцять п'ятого року Шрамківська сільська рада повідомила Черкаську обласну прокуратуру про факт отримання відповідного звернення від П Г Вишенька Плюс. Надала копію запропонованих проєктів заяви про затвердження мирової додаткової угоди номер один до договору оренди землі та запропонувала надати письмові зауваження, заперечення до змін даних проєктів. Відповідь Черкаської обласної прокуратури станом на дату розгляду Ради Вишенька не надійшла. Погодити укладення мирової угоди згідно запропонованого проекту фермерського господарства Вишенька Плюс. Тому голові власник П Г Вишенька Плюс мирову угоду
Нарахувати орендну плату дванадцять відсотків.
і нарахувати орендну плату за користування земельною ділянкою в розмірі
Нарахування, яка проводиться
Коротко, що вони
дванадцять
з першого
дванадцять
відсотків.
першого двадцять четвертого.
відсотків і предлагають, що вони заплатять з першого нуль першого двадцять четвертого року дванадцять відсотків.
Да.
Ого.
Отак. Ну і за те, що вони типа
Де це та вишенька, об'ясніть?
Де воно?
А яка?
Вишняков.
Це для вирівку.
Кононівка і
А яка площа?
яка тут?
Ну, та щас я мені відкрию.
Нема. Що ви? Ще й плюс.
Бо тут вже не прописано.
Ще й плюс вишенька.
Це по Кононівці, сімдесят вісім гектарів.
По Берлівці ми виграли суд.
Було в них три з половиною, ми подали на суд, бо вони мовчали, мовчали.
Да.
Тепер вони предлагають мирову угоду дванадцять відсотків і заплатять дванадцять з першого нуль першого двадцять четвертого року.
Так, а це хто власник?
Ну, Вишняков там є такий.
Вишняков, ви ж.
А, це той, що в Бирлівці було тут за
Коли все нове.
Да,
селом.
Да, да, да. Це ж там оту ділянку ми виграли там.
да, да, да. Це та сама, да.
Вони ж подали на касацію.
Ну, Буряченко за, Липенко. Грива. Галас.
Так тепер цей Вишняков буде й
За.
Чотири.
далі користуватися цією земель
дванадцять відсотків буде платити.
дванадцять відсотків і заплатить за два года, да.
і зробить перерахунок з першого січня двадцять
Да, да, да,
Да, двадцять
четвертого. Це вони саме менше платили всі.
за півтора года заплатить.